10 років Майдану. Боротьба українців за свої права на київських барикадах була наймасштабнішою подією в новітній історії України. Євроінтеграційні гасла дали безперервному мітингу назву "Євромайдан". Під заклики повного оновлення державної системи згодом він отримав назву "Революція гідності". Протестний рух перетворився на тривалу кампанію громадянської непокори владному режиму, корупції та порушення прав людини. 10-річчя Революції Гідності відзначили в Івано-Франківську.
На той момент ми всі жили в тому часі і жили всі тими подіями. І ми мусимо пам'ятати, ми мусимо згадувати тих героїв, які загинули, які віддали своє життя. Фактично, це були початки тої визвольної боротьби.
Це самоствердження нас як українців. Тобто ми маємо ще більше працювати над собою, ще більше показувати, що ми є, що ми можемо. Так як і 10 років тому ми відстоювали своє право бути європейцями, так же само і зараз ми маємо показувати, що ми також вміємо робити якісні речі, ми вміємо конкурувати на світовому ринку, і ми також заслуговуємо на місце в Європі.
Революція гідності стала драматичним і водночас героїчним феноменом. Український народ продемонстрував свою гідність і відданість свободі, при цьому заплативши за такі цінності найвищу ціну – життям 107 учасників акції протесту, названих Небесною Сотнею. Безневинно убієнних пом'янули панахидою.
Відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
І в ці дні згадаймо тих, хто втримав Україну на своїх плечах, дозволив нам згуртуватися, дозволив нам повірити самих в себе як націю, як вільну Україну, яка ніколи не буде під окупантом. 10 років пройшло. Ми багато в чому зробили свої висновки, але ще багато в чому будемо робити їх надалі. Але головне, саме найважливіше, Україна сьогодні б'ється, тяжко б'ється на цій важкій війні, щоби бути, щоби в майбутньому розвиватися.
На віче чимало активних івано-франківців, волонтерів, військових капеланів, успішних студентів та школярів нагородили відзнакою Героя Небесної Сотні Романа Гурика. 10 років тому, 20 лютого, під час зіткнення на столичній Інститутській вулиці він загинув від кулі снайпера. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.